Усім привіт! Розпочнімо черговий урок української літератури в 11 класі. У світовій літературі фіксуємо багато прикладів історій, у центрі яких є так званий любовний трикутник. Пригадаємо й античні міфи про викрадення Єлени Прекрасної та боротьбу за красуню між Менелаєм та Парисом, що врешті-решт стало приводом для початку Троянської війни, яка тривала 10 років. Або згадати трагічну історію кохання заміжньої Анни Кареніної та неодруженого Олексія Вронського, що призвело до загибелі героїні в романі Льва Толстого. Чи завжди любов супроводжує війна або загибель? Ні. Адже у новелі Григора Тютюнника «Три зозулі з поклоном», яка присвячена любові Всевишній, фіксуємо приклад того, що любов може оберігати. Це світле почуття долає будь-які перешкоди та відстані. Тож сьогодні на уроці розкриємо секрет такої любові, простеживши за роллю художньої деталі та зміщенням часових площин у структурі новели. Зауважмо, що художня деталь – це характерна риса чи подробиця, яка має відносно самостійне значення та використовується для того, щоб емоційніше й глибше змалювати картини чи образ, підкреслити важливість чогось, індивідуальну особливість. Звернімось до тексту та проаналізуємо ключові художні деталі новели, зокрема у характеристиці персонажів новели.
Я виходжу з-за клуба в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажили з хлопцями-однокурсниками, той купив. І перше, що я бачу, хату Карпа Яркового, а перед нею молоденька сосна рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Здрастуйте, тітко Марфо!
У цьому уривку виокремимо такі художні деталі, що характеризують сина Софії і Михайла. Новий дешевий костюм – це ознака скромного життя. Спогад про три вагони цегли вказує на те, що хлопець береться за будь-яку роботу, щоб заробити на прожиття. Цитую. «На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її волосся сяяло проти сонця золотим, тепер не сяє. Видно, думаю собі, волосся умирає раніше, ніж людина». Кінець цитати. Зауважмо художню деталь – сиве волосся. Ознака того, що Марфа Яркова протягом життя пережила страждання і горе. Волосся сяяло золотим, натяк на молоді роки, сповнені надій і сподівань.
Найбільш глибоко характеризує почуття Марфи до Михайла той факт, що вона чула лист від арештанта раніше за дружину Софію і поспішала до поштаря дядька Левка. Цитую: «Марфа, тоді її в селі за маленький зріст звали маленькою Марфою, знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку, той лист, мабуть, ще з півдороги, і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, в благенькій вишиваній сорочині і рясній спідничині над босими ногами. І сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки». Кінець цитати. Жінка благала поштаря хоч потримати лист у руках. Ця коротка мить була варта тисячі хвилин очікування. Вона давала надію на те, що Михайло живий. Тому-то так Марфа і завмирала кожного разу, коли бачила сина Михайла і не могла й слова до нього вимовити, бо він був на свого батька схожий. Важливими деталями характеризує автор і образ Карпа Яркового, чоловіка Марфи.
А Карпа хоч викинь. Сидить, в стелю дивиться. Або в вуса дме. То в один, то в другий розпушує. А я йому миску галушок. Гарячих. Він їсти страх любив. Ложку в руки, їж, Карпе. І тьопає, як на себе кидає. У полі три криниченьки, любив козак три дівчиноньки. Ото Марфа було. Гляне на нього, як він над галушками катується. Зітхне посеред пісні й обернеться. А сльози в її очах, як дві свічечки голубі. Вона напроти Карпа, перепілочка.
Деталі товстопикий Карпо, який їсть галушки, над галушками катується, уособлюють нерівність душ подружжя Яркових. Якщо Марфа прагне духовного спокою та гармонії в коханні, то Карпо прагне реалізації власних бажань. Їхні постаті дисгармонійні. Суворий, рудий, товстоногий, товстопикий Карпо і маленька перепілочка Марфа, яка прагне кохання. Та Карпові потрібна лише така, що вміє гарно готувати галушки і бажано так, щоб картоплі було побільше. А от таким постає Михайло.
Сокіл був, ставний такий, смуглий, а очі так і печуть чорнющі. От гляне було, от просто гляне і все, а У грудях так і потерпне.
Його очі, що печуть, вирізняють Михайла з-поміж інших персонажів. Це свідчить про його розум та красу, бо, як кажуть, очі – це дзеркало душі. Під час останньої зустрічі Михайла з дружиною перед етапуванням до Сибіру автор натякає, що час пристрасті минув, залишилась любов, яка голубить і оберігає. Любов, яка залишається у серці назавжди. Символічного значення в новелі набуває сосна, яку посадив Михайло біля подвір'я. Так звана татова сосна, з одного боку, є проявом автобіографізму, оскільки наближує художню дійсність до реалій життя самого Григора Тютюнника, батько якого також був засланий до Сибіру і звідти не повернувся. З другого боку, сосна – це також символ життєвої сили, сильного характеру, вірності та стійкості, а також самотності, а зрештою і пам'яті про Михайла, оскільки він, на жаль, також не повернувся із заслання. Зазначмо, що в новелі Тютюнник використовує різні види деталей. Портретні – очі печуть чорнющі, психологічні – погляд героїв, Марфина сльоза, предметні – лист, словесні – товстопикий, товстоногий. «Три зозулі з поклоном» – це твір, що має особливу форму. І справді, новелу побудовано як мозаїку або пазл, оскільки постійно відбувається зміщення часових площин. Розповідь Софії своєму синові про любовний трикутник повертає читачів на кілька десятиліть назад. Це стирає часові рамки. Цитування тексту останнього листа від батька в новелі є вставним елементом твору.
Останній лист від тата. Софія, Соню.
Софія, Соня. Учора дав мені товариш скалку від дзеркальця, і я вперше за 2 роки себе побачив. Побачив і не впізнав. Не тільки голова вся, й брови посивіли. Зразу подумав, бо може це іній. Це на дворі було, не в бараці. Тернув долонею. Іній, іній. Більше не дивитимусь. Роблю я тут, як і удома. Вікна, тільки не для хат. Двері, тільки не фільончасті. Столи, ослони. Ложки хлопцям ріжу на дозвіллі крадькома.
Погане виходить. Серце болить, як подумаю, що це із моїх рук виходить отаке. Дерево хороше, в нашій стороні з нього білі палати робити, але сире. Та інструмент не той, що в мене був.
Тут і брови, і голова посивіли від каторжної роботи, і робить Михайло вікна тільки не для хати, як натяк на те, що він не повернеться до власної хати. А прохання спродати інструмент, бо вже не знадобиться, виразно свідчить про втрату надії на повернення і заслання. Ми розуміємо, що для автора насправді зовсім неважливим є збереження хронології подій. Навпаки, йдеться про еволюцію внутрішнього світу персонажів, показ їхнього ставлення до навколишніх подій у різних часових періодах. Отже, художня деталь у новелі «Три зозулі з поклоном» є важливим прийомом для того, щоб надати влучну характеристику героям, побачити настроєві картини, а завдяки зміщенню часових площин поглибити емоційне сприйняття, розуміння винятковості почуття любові, терпіння і сили прощення. Любіть щиро і самовіддано, умійте розуміти і прощати, а головне – бережіть свої почуття. Уже наступного уроку ми розгорнемо нову книгу почуттів та ознайомимось із життєвим і творчим шляхом Ліни Костенко. До зустрічі!